Вітання, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як встановити українізатор для Kerbal Space Program. Перше, що необхідно зробити, це перейти за посиланням в описі або написати в Google українізатор Kerbal Space Program та перейти в Steam Community. Так, ось тут нижче ми маємо посилання на Google Диск. Так, на Google Диску ми виділяємо всі файли та нажимаємо «Завантажити». Після завантаження ми розархівуємо наш архів. Потім заходимо та шукаємо ось цей файл. Копіюємо його та переходимо в Steam. Нажимаємо «Властивості». Обов'язково в загальному ставимо англійську мову та переходимо на інстальовані файли. Нажимаємо Огляд. В інстальованих файлах ми шукаємо папку GameData, потім Squad та шукаємо папку Localization. І сюди ми вставляємо наш файл «Замінити в місці призначення». Все, у нас українізатор встановлений та готовий до роботи.